Чому чуттєва жінка терпить аб'юз або живе з аб'юзером? Спробувала розібрати це питання для себе, так, знаєте, на, можливо, даже, скажімо так, психолого-битовому рівні. І от що я хочу вам сказати. По-перше, жінка терпить аб'юз, тому що вона дуже, дуже, дуже емпатійна, і вона знає, що таке, коли боляче, бо вона біль іншого вона сприймає дуже боляче. Можливо, це така, знаєте, гра словами, але так і є. По-друге, можливо, в дитинстві і говорили: потерпи, от потерпи, от трішечки потерпи, і зараз, і от там зараз або через деякий час буде добре. І вона терпить. І по-третє, вона не розуміє, як можна по-іншому. Чому? Тому що вона не знає, чого вона хоче, що для неї вона сама значить, що значить її опора, що значить її розуміння себе і що значить її потреби. І це являється таким, знаєте, стимулом для аб'юзера так маніпулювати своєю, так сказати, жертвою. Тому що жертва все чекає, чекає, жінка чекає, що от скоро буде, от скоро буде цей час, який зірковий, і її зрозуміють, її не будуть обмежувати, бо вона ж хороша дівчинка, вона все виконує, що їй говорять, доносять або навіюють. Так що чуттєва жінка, в неї є і плюси, я про них говорила, і мінуси. Але ваша задача чуттєвих жінок зробити свої мінуси плюсами. А як? Я буду розповідати про це на курсі.